Я вчора так влог з парку атракціонів монтував вночі. Це жесть, я тупо вирубався. Я п'ять раз думав, уже все. Та пропущу сьогодні влог, завтра вже його дороблю. Уже все, і вже тупо, тупо на автоматі. Того я зараз його подивлюсь. І скажу, як мені? Чи нормально вийшло, чи ні. Бо я навіть не дивився, я тупо зробив, відрендерив і вилив на YouTube, пішов, тупо виключився. Поспав п'ять часиків. І йду знову трудитись. Там хтось в коментах писав, що дуже багато роботи, капець, Китай. Ну, це насправді не Китай. Щас. Це насправді не Китай. Я впевнений, що в Україні є люди, які так само працюють. Все залежить від ваших цілей. Що вам треба від роботи. Подивився в метро свій влог, який я вчора кліпав, як, як уже міг, держучи одною рукою голову, щоб не впала. Говно. Оце, ребята, приклад того, як можна було просратися на монтажі. І нема отмазок, просто як дебіл зробив все, звук говно, шумить, все шипить, ніхіра не чути. Такої втоми я не відчував ще вообще, наверное. Тупо жесть, я сиплюсь сьогодні. Вчора, а сьогодні продовжилось це все діло. І сьогодні ще знову до дев'ятої вечора працювати. Baby shark, baby shark, baby shark, baby shark. Mommy shark, mommy shark, Mommy shark, mommy shark. Daddy shark, daddy shark, daddy shark, daddy shark.
哎，我还是没有听到你们唱歌的声音。
Grandma shark, grandma shark, grandma shark, grandma shark. Grandpa shark, grandpa shark, grandpa shark, grandpa shark. Let's go hunt, let's go hunt, let's go hunt, let's go hunt. Safe at last, safe at last, safe at last, safe at last. It's the end, it's the end, it's the end, it's the end. Yay. Okay, good. Good job.
Let's go.
Let's go. Їжа в садіку була настільки гостра, я наче скла битого поїв. Ну чи ножа з'їв. Десь настільки гостро. В мене обід зараз. Вчора із-за того, що я вирубався, я дуже галімо змонтував влог. Мені не подобається абсолютно. І щоб сьогодні це не повторилось, поки день я повинен це все зробити, я повинен це якось зорганізувати. Бо ввечері я знаю, що я буду вже знову вирубатись. Я по-бистрому йду куплю штатив собі новий. Бо один я загубив, а старий два рази поламався. Ну все, штатив є. А далі що? Хіба влог це не про те, як я питаюсь знімати влог? Ой. Я вважаю, мені слід оминати цей магаз стороною. Коротше, Скліфосовський, я в садик іду. Мені ще працювати, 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 працювати. Що я пішов? Це типа пішов. Ні, я на самом деле камеру забираю з собою.
Все, закінчився в мене садик. Їду в школу. Ще один урок. І в дев'ять вечора я вдома. Телепорт. Вийшов з метро, пробираюсь через диких на роботу. О, скоротка. У мене ще тридцять п'ять хвилин є, так що можна не спішити. Я зазвичай з метро до роботи за двадцять п'ять хвилин пішки добираюсь. А так займає взагалі півтори години дорога. Нормально. Небагато. Можна ще їздити. До речі, є хороші новини. Мені пришлють новий мікрофон. Сказали, що да. Пожалуй, з цим щось не так. Щось ми там, короче, китайці непонятне тобі відправили. І пришлем тобі новий мікрофон, бренд new. Такий самий, так що... Офігеть. А за камеру поки новин нема. Влог технічний про штатив, камеру і мікрофон, як завжди. Як завжди. У нас в цьому прекрасному місті починається літо в квітні. Тому що тут півроку зима і півроку літо. Весни як такої і осені немає. Є нереально жарко, а потім бам і різко холодно. Зараз починається сезон потіння вонючих китайців. Я вже їх всіх бачу. Цей запах, він просто стоятиме скрізь. Та вони ще люблять літом їсти гостру їжу. Такі зберуться двадцять ублюдків хотпот їсти. І такі...
І плюс після цього вони ще дуже сильно потіють, бо їдять гарячу їжу, і плюс на вулиці плюс сорок. Потіють, воняють, а для них це здоров'я, бо це класно, пропотів, значить все, здоров'я. Йо, хорошо, пропотів. І це так кожен день вони збираються, жруть своє вонюче говно, і такі, ох, як хорошо, яка в нас нація велика. Ви думаєте, я шучу про говно? Тут вони типа хавають тофу, яке смердить, як говно. Все, я прийшов до школи і йду вже на урок. От я й приїхав додому, у мене уроки закінчились. Так що влог тут теж закінчився. Дякую, що дивились. До завтра.